І в рамках збереження свого здоров'я і здоров'я своїх дітей, своїх рідних, треба дбати про нього і треба обов'язково захистити в першу чергу своїх дітей перед інфекційними захворюваннями. Власне, тому і нашою установою проводиться така акція із залученням мобільної бригади первинної медико-санітарної допомоги, вакцинальної бригади. Ми працюємо для того, щоб всі закарпатці мали можливість, хто ще не встиг, вакцинувати свою дитину перед школою. Ми, епідеміологи, дуже стурбовані і вважаємо, що не виключений наступний спалах кору, який був у нас п'ять років тому, тому що циклічність цього захворювання, власне, через чотири-п'ять років. Попередній спалах захворіло біля восьми тисяч закарпатців і біля шести тисяч дітей. Разом з нами працює громадська організація «Істок». Вони дають широкий спектр також послуг, проводять медичне тестування окремих інфекційних захворювань швидкими тестами. Також досліджують на кров на цукор, можна провести і визначення артеріального тиску. Проводиться також інформаційна кампанія, ми роздаємо буклети, листівки на різну тематику щодо здорового способу життя, відмови від куріння, відмови від алкоголю, дуже важлива і рухова активність. Це все дасть нам ті необхідні речі, які будуть сприяти нашому здоров'ю і наших рідних, і дітей, чого я всім і бажаю.